Вітаю на каналі. Сьогодні 8 липня 25 року, Херсонщина. Значить, поспіває майже весь поспів уже. Самий солодкий сорт в моїй колекції. Цей сорт під назвою Ванілла Кот. Сорт має дуже великий вміст цукру. На нього можна сказати медовий. Такі плоди, вони блискучі, схожі на нектаринчик. М'якоть кремового білого кольору. Вміст цукру такий, що, мабуть, у бджіл буде шок. Особливо, коли плоди трошки передержиш на дереві, перетримаєш. І вони починають там трошки-трошки заізюмлюватись так. Там цукор такий, що просто, як кажуть, попросту в горлі дере. Треба чимось, треба водою запивати, щоб проковтнути, тому що дуже солодкий надто. Ось як виглядає ця смакота всередині. Вона вже ось пускає сік зразу річечкою. Ну, не знаю, таке відчуття, ніби от я його розломив і зверху посипали цукром його ще. Наскільки він приторний, це просто капець. Кислоти немає. Один цукор такий, аж він настільки багатогранний, наскільки такий абрикос якось не відчувається сильно. От такого нема стандартного присмаку абрикосу. Ніби якийсь конфет їсиш та і все. Ну таке солодюче. Я так полюбляю плоди чисто солодкі, це для мене один з моїх фаворитів по абрикосу. Що є сорт Парнас, він зараз дозріває, він теж як перезріває, теж такий солодкий. Також не забуду згадати, що цей сорт добре переніс всі негаразди погодні. Брунька квіткова не вимерзла. У деяких сортів пострадала сильно. Зав'язь зелена при приморозках в кінці квітня також не постраждала. На диво стійкий сорт для таких катаклізмів, як в цьому році. Тому що я не знаю, як він витримає сильні морози. Наприклад, там мінус 28, 30, 25, хоча б даже такі. Але пізні морози і приморозки в нього на відмінно він переніс. Тобто його стандартну морозостійкість я не можу тут випробувати, але бачу по цьому форс-мажорному сезону, то дуже добре він справився. Ну, як бачите, по кольору він такий аж білуватий такий. Цей сорт можна назвати делікатесним. Можна, як кажуть, замість солодощів подавати на застіллях. Рекомендую всім гурманам абрикосовим і взагалі всім гурманам фруктовим цей сорт спробувати. Це дещо по відчуттям. Наскільки я вже так, як кажуть, балований цими сортами, але цей мене просто як повергає в шок, як сказати правильно, по своєму цукру. Поки ще я не зустрічав рівних по цукру цьому сорту. Можливо, ще колись випробую новий сорт, але поки він не перевершений по цукру. Сорт цукерка. Крона в нього така розлога, така безобразна, як кажуть, вона не має в неї такої чіткого розгалуження гілок, вона йде в різні сторони таким безпорядочним гілкуванням. Попросту кажучи, кучерявий такий він. Але мені, кажу, цей сорт ну, дуже подобався. На цьому буду цей огляд цього сорту медового завершувати. До нових зустрічей, до побачення.